О п'ятій ранку під Черніговом між селами Красне та Топчіївка загинуло чотирнадцятеро російських паломників, ще двадцять дев'ять травмовані.
Один вкрай важкому стані, вкрай важкому стані, але лікарі роблять абсолютно всі можливі тими ресурсами, які є, і тими кадрами, які є. Три в важкому стані. Інші пацієнти знаходяться в різних ступенях важкості, але більше до, до середнього ступеню важкості.
Я хотів би засвідчити те, що служби всі спрацювали досить ефективно і оперативно. Одне таке свідчення того, що буквально перед, через десь дванадцять хвилин, да, Олександр? Через дванадцять хвилин на місці трагедії вже була перша швидка допомога. Працювало дванадцять бригад швидкої допомоги.
Людей госпіталізовували в дві чернігівські лікарні, обласну та другу міську. На допомогу чернігівським лікарям викликали ще й медиків із столиці. Зараз людей готують, аби перевезти їх еманесними літаками Росії в Псковську область, звідки приїхали паломники.
На сьогодні, на, на даний час поступило чотири пацієнти, вже три зразу після цієї автокатастрофи. Вони знаходяться один в реанімаційному відділенні середньої, середнього ступеню тяжкості і дві пацієнтки знаходяться в відділенні ортопедії і травматології. Ну, там більше до легкого ступеню, так що стан їхній на даний момент задовільний, вони можуть навіть транспортуватися літаком М Ч С Росії.
Паломники з Великих Лук Псковської області вночі лишень проїхали українсько-російський кордон. Туристичним автобусом віряни поспішали на ранкову службу в Києво-Печерську лавру, а звідти в Почаїв відвідати святі місця. Коли сталася аварія, усі спали. Ті, хто вижив, встигли прокинутися раніше, ніж автобус з'їхав в кювет.
Я, например, проснулась от того, что автобус стал резко маневрировать, вот как змея, вот так вот по трассе. И то есть я поняла, что водитель от кого-то пытается маневрировать и вырулить вот на какое-то свободное место, чтобы проскочить первые минуты вот аварии нашей. Стоны, очень много криков было, стоны, вот как я слышала подо мной. Я пыталась там двух женщин вытянуть, но там они были зажаты сиденьями. Но я там не буду говорить, что там, там открытые раны, да, там жутко.
Вірянка Ніна Смірнова уже встигла зателефонувати чоловіку. Переконує, що почуває себе нормально, а от її сусідка загинула, так і не прокинувшись.
Я ухватилась за поручень вот этот, за подлокотник. Крепко ухватилась. Сидела женщина рядом, она погибла. Она сидела к окну. Вот. Я только единственное кричала: «Господи, спаси, Господи, помилуй, что такое?» Я сразу сообразила, что куда-то автобус маневрирует, понимаете, и крен на нашу сторону, где я сидела.
Офіційної версії аварії поки що не оголошують. Чому автобус виїхав на зустрічну смугу та інші обставини трагедії з'ясовують спеціалісти. Водія, який в той час кермував, уже допитали в Чернігівській ДАІ. Люди кажуть, обидва водії, що везли вірян, досвідчені і з великим стажем роботи. Працюють усі чернігівські спецслужби, найближчим часом повинні віддати документи та особисті речі постраждалим. Вилетіло два літаки з Росії, ними будуть доправляти загиблих та постраждалих в Д Т П.